Не одним Яремче в Івано-Франківську представили результати проєкту "Бойківські Карпати". У ньому взяли участь 12 громад з Прикарпаття. Для того, аби привабити мандрівників, проводили безкоштовні екскурсії, створили 5 віртуальних турів пам'ятками культурної і природної спадщини. Також розробили 3D-візуалізацію бойківських туристичних магнітів, серед яких скелі Довбуша. Окрім того, відбулися 8 етноекспедицій, аби створити фешн-колекції одягу на основі традиційних орнаментів Бойківщини.
5 маршрутів, і вони об'єднують всі 12 громад, учасників проекту. Це різнотематичні маршрути, які поєднують як і природну спадщину, так і архітектурну спадщину, так і гастрономічну спадщину, індустріальну спадщину. Ми хотіли показати Бойківщину цікавою, різносторонньою, для того, щоб різні цільові аудиторії, як молодь, так і старше покоління, зацікавилися цією територією. А також ми розповідали аудиторії про бойків і бойкинь, про звичайних людей різних професій, різних поглядів. Ми хотіли розповісти як мешканцям Івано-Франківської області, так і України про цю етногрупу, про їхню історію, їхню культуру, їхню спадщину.
Ми намагалися допомогти нашим громадам визначити пріоритети розвитку саме туризму як галузі економіки, допомогти їм реалізовувати проекти в галузі туризму. З цією метою було проведено ряд заходів, було проведено онлайн-лекторій, було проведені певні дослідження, були проведені етнографічні екскурсії.